Привіт, друзі! Сьогодні з вами Тетяна, я, Тетяна Курячанська, і улюбленці мого каталогу оріфлейм номер чотири. Починаючи свій невеликий огляд, не можу не розповісти про два чудових драйвера каталогу. Це туалетна водичка Eclat Weekend, чудовий весняний аромат, в який входить провансальський персик, біла фрезія, мускус. Дуже насичений, приємний весняний аромат, який можна придбати з знижкою сімдесят відсотків при замовленні із каталогу на сто п'ятдесят гривень. І також чудова новинка, не, не новинка, а чудовий набір, це драйвер каталогу, із трьох бестселерів оріфлейм. Це туш п'ять в одному, це тональна основа стійка, серії стійка The One. І також дуже класна помада три в одному із цієї ж серії The One, яку дуже полюбляють а, жінки. От. Хочу вам протестувати, я собі придбала набір всього лиш за сто дев'яносто дев'ять гривень, при покупці також на сто п'ятдесят гривень із каталога. Дуже класна тоналочка, гарно лягає на обличчя, не тече, має стійкість до двадцяти чотирьох годин. Шикарніший тон, дуже класно вирівнює, не гірше Giordani, хто знає і любить тоналки Giordani, не гірше Giordani, тому що я завжди сама собі купую тільки Giordani. Мені порекомендував мій спонсор Ірочка цю тоналку. Я її зараз така чудова акція, я вирішила її спробувати і не пошкодувала, тому що справді класний відтінок. У мене зараз слонова кісточка, я зараз вам покажу, який відтінок, як вона, бачите, як гарно лягає і як швидко розтушовується на шкірі. Хоча тестують, звичайно, тоналочку на обличчі, але вам покаж, показую на руці, і щоб ви бачите, все одно ефект, немає ефекту маски, дуже класно лягає і е, немає жирного блиску, що теж немаловажно. Рекомендую. От, також в цьому наборі я собі придбала помаду, код триста дев'ять вісімдесят чотири, це спіла ягода. Ви можете подивитися, який чудовий насичений відтінок. Чим ця помада, за що її так полюбляють? Тому що вона якби помада і ще і зволоження всередині бальзамчик, ви бачите, і е, блиск. Тобто і тон, і зволоження, і блиск. Дуже класний відтінок. Рекомендую. Бачите, я сьогодні без губної помади, тому що я буду тестувати іще одну помаду, не цю сьогодні. І, звичайно ж, туш п'ять в одному, яку я рекламувати не буду, тому що всі її дуже знають і люблять. Тож, поспішайте, зараз пішла друга неділя каталога, поспішайте придбати у свого консультанта. От. Або самі ви, можливо, консультант, поспішайте замовити на своєму номері такий чудовий набір весняний. Так, що ще, на що хочу ще вам прорекламувати. Придбала собі чудову щітку для волосся. От, дуже полюбляю наші щіточки, тому що ну, вони е, якісні, не ламаються і е, довго служать. У мене є е, ось такий гребінець, який робить об'єм, або локони можна робити, але у мене волосся не довге, тому я собі роблю ним об'єм. Дуже класно, рекомендую. А е, сьогодні я прид... не сьогодні, я в цьому каталозі придбала собі ще щітку. У мене була така щіточка, е, довго я нею користувалася, ще вона зараз у мене є, але я вирішила обновити її і придбати ще одну. Тому також їх можу, е, ці гребінці рекомендувати. Продовжуючи огляд каталогу, хочеться також зупинити вашу увагу на серії Веремі. Її також полюбляють. І це дуже популярна серія, тому що це і молодіжна серія, і для дорослих жіночок. От, тому що туші і продукції, продукт дуже якісний, але за рахунок того, що упаковочка трошки дешевша, чим, наприклад, серія Giordani або серія Зиван, і продукт, звичайно, тому й дешевший. В цьому каталозі представлена подовжуюча туш серії Веремі. Вона у мене також є.
Ось кісточка, резинова кісточка гнучка. Бачите, такі є густі такі щетинки резинові, які дають довжину, видовжують вії. От, і знижечка на неї гарна, шістдесят дев'ять гривень в цьому каталозі, тому рекомендую звернути увагу, кому потрібна туш. Рекомендую, тому що сама користуюся. Не могла не порекомендувати вам ще серію «Шведський спа», тому що сама полюбляю ці продукти і маю вдома. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на таке чудове маселко спа-салон. От, які ефекти? Це е, питательне масло для тіла і волосся. Воно зволожує, питає, е, покращує текстуру тіла, волосся, захисні має функції. Також його використовують для масажа або прийняття ванни. Дуже класна річ. Всі ці використовую, це сьогодні придбала в цьому каталозі собі нове, тому що вже закінчилося. Маску роблю для волосся, не часто, звичайно, бо є багато засобів у мене для волосся. От, але іноді роблю, на кінчики наносю перед миттям голови і масажую голову. А також дуже класна річ для масажа. Тут є імбір, який має зігріваючу дію, якщо масажуєте тіло, якщо якісь є проблеми, чи спина, чи остеохондроз, шия, можна на ніч попросити чоловіка або хто поряд з вами, щоб зробив вам приємне. Має дуже приємний аромат і зігріваючу дію. Ще також дуже класна, тут не вказано в каталозі, але я використовую його як питання для нігтів. Щоб було свіжий, от в мене нігті після лаку, Сьогодні будемо тестувати з вами новинку. От, і е, вносю в кутікулу, втираю масло, беру трошечки масла і втираю його в кутікулу. Дуже класно, воно також і ніготь, і кутікулу е, обробляю перед тим, як наносити лак. Зараз, бачите, роблю, щоб вам показати, як це. От, і, звичайно ж, нігті виглядають здоровіше і пом'якшується кутікула. Так. І на нього скидка на ці продукти цієї серії шістдесят п'ять відсотків в цьому каталозі, тому рекомендую звернути увагу. Каталог можна полистати у наш, в нашому чаті в Вайбері, от хто там є. І е, також каталог є в групі в Однокласниках «Красота і успіх з Оріфлейм». Там я також ділюся новинками, е, які є у нас в каталозі. І також можна подивитися відео на каналі YouTube. Запрошу підписуватися на мій канал, кому подобається відео. Ставте лайки, коментуйте. Можливо, щось вам потрібно таке показати, що я, на що я не звернула увагу, або протестувати. Будь ласка, звертайтеся, з радістю допоможу. На що хотіла б звернути увагу? На, ще на дуже класний продукт. Це дезодоранти. Ось покажу їх. Як чоловічі, так і жіночі. Велика кількість, шикарний вибір. Це парфумовані дезодоранти. На них в цьому каталозі також величезна знижка. Не пам'ятаю такої знижечки, як на чоловічі спреї, так і на жіночі парфуми. Тобто різні аромати, різні парфумовані дезодоранти з різними ароматами. Є шикарний вибір. Якщо комусь потрібно, звертайтеся, можемо протестувати або вибрати, підібрати собі. Також не можу не звернути увагу сьогодні на ось цей продукт. Це зубна паста, яка підтверджена Асоціацією стоматологів Швеції, тому що Оріфлейм – це шведський продукт. От, дуже класна, якісна паста, представлена тут в трьох варіантах, можна для себе підібрати. І щіточки. Шикарніша пропозиція, можна взяти зубну щіточку, наприклад, і пасту, або дві щіточки, або дві пасти по знижці. Рекомендую звернути увагу також. Скоро літо.
Потрібно запасатися миючими засобами, які є, ну, для того, щоб, бо ми літом, коли жарко, часто миємося, приймаємо душ. Величезний вибір також гелів для душу та мило, яке також має гарні знижки. Рекомендую звернути увагу. Для себе придбала ще один класний продукт – це питательний крем для ніг. Ось такий, код триста двадцять три сімдесят один, з натуральним пчелинним воском і маслом солодкого мигдалю. Питає і смягчає шкіру ніг. Зараз також скоро літо, вже ну, постійно треба собі полюб-, ну, якби балувати себе і свої ніжки. І у мене закінчився кремчик, і я вирішила взяти собі ось такий. І, звичайно ж, по такій шикарнішій знижці вирішила взяти собі крем шовк. Це також із улюбленців, які полюбляють у нас заказувати жінки. Тут є два види крему, є шовк і є молоко та мед із золотої колекції оріфлейм. Ціна е, така сногсшибательна, тридцять три дев'яносто. Не пошкодуйте, замовляйте, полюбіть свої ручки і замовте собі класний крем. Хочу вам відкрити один секрет, як потрібно наносити кремчик. Недавно дізналася під час навчання. От, значить, масажні лінії на руках. Ви знаєте, що на обличчі кругом є масажні лінії. На руках також є масажні лінії. Руки потрібно масажуючими рухами донизу наносити кремчик, щоб не було ніяких. Таким чином ви руку масажуєте і наносите кремчик. Значить, на цю ручку я нанесла. Тепер наношу крем на іншу ручку. І такими ж масажуючими рухами донизу наношу кремчик. Ось так. Все. Ручки красиві, зволожені, дуже приємний аромат.
Не пошкодуйте, зверніть увагу і придбайте собі такий класний, таку класну пропозицію. Далі новинка каталогу. Придбала для себе, зараз будемо тестувати. От. Взяла два відтінки темних, тому що я полюбляю темні відтінки лаків. Це виноград і слива. Значить, виноград триста тридцять два шістдесят п'ять. Ось зараз якраз я його тримаю в руках. Зараз подивимося, як він наноситься. Кремчик ще не впитався в руки, тому не можу відкрутити пляшечку крему. Так, бачите, який приємний. Не знаю, чи ви бачите. Ну, надіюсь, побачите, як я протестую зараз на нігті. Ну, такий приємний винний колір. Ви можете побачити, що навіть, по-перше, що приємно, що рівно наноситься, незважаючи на те, що ціна дуже дешева лаку. Ви подивіться з першого разу, яке рівномірне нанесення. Дуже класно. Не чекала навіть такого результату. Давайте попробую ще раз нанести. Хоча з першого разу мені сподобалося. Я для того, щоб, зазвичай для того, щоб більш насичений колір був лаку, я наношу двічі, два рази. От, зараз подивимося. М-м, шикарний, шикарний колір, дівчата. Можу порекомендувати, блиск класний. Виглядає, ну, не, не з дешевих, по-перше. По-друге, дуже зручна така собі маленький варіант лака, невеликий, такий переносний, або десь дорогу можна зручно взяти і пофарбувати нігті. Ну і колір, і нанесення нічим не відрізниш від дорогого лаку. Давайте ще один ніготь зараз нанесу інший лак. Це код триста тридцять два шістдесят шість, слива. Так.
Цікаво. Мені здається, цей темніший. Да, так, цей темніший. Слива. Ну, звичайно, слива темніша, ніж виноград. Тому і так. Так. Ну, що хочу сказати, також приємний відтінок. Чимось вони подібні, але цей більш винний, бордовий, можна сказати, а цей темніший. О, дуже класний. Обидва відтінки я не шкодую, що придбала. Мабуть, ще придбаю собі інші відтінки, тому що зручна упаковочка, як я хочу сказати. Так, наношу ще один другий колір, другий раз, щоб ви побачили, як буде виглядати. Могли для себе вирішити, потрібно чи ні. Подивіться. Нагадую, це у нас слива, це виноград. Також я вам обіцяла протестувати шикарна знижечка на новинки. Тільки вийшла недавно ця помада. Color Box Lipstick. Вирішила придбати для себе. Знижка класна. Перепрошую, треба затулити. Навіть погода радіє, що такі класні знижки у нас в Оріфлеймі. Сонячно стало на вулиці. Я думаю, що в душі в нас також повинно бути сонячно. От, від того, що ми себе радуємо гарним продуктом, якісним, шведським. Тому, дівчатка, не шкодуйте грошей, даруйте собі весняний настрій завжди. А гроші заробити можна. Якщо хочете, я розкажу як. Звертайтеся до мене особисто. Ось такий колір, бачите?
Це у нас, це у нас триста двадцять дев'ять вісімдесят сім. Не можу зараз вам бистренько знайти їх, ці помади. Ну, якщо захочете, передивитесь каталог, звернете увагу більше. Значить, взяла собі карандаш, також до цієї помади підібрала. триста тридцять дев'яносто сім. Ну що, карандаш приємний, приємно наноситься, не шкрябає, хоча це дешева серія, але по якості класний. Так, контур є. Ну, що хочу сказати. Приємна текстура помади. Зразу відчула зволоження таке, не сушить губи, зволожує помада. Не заважає, немає такого якогось, що вона зайва. Буває таке відчуття зайве, якогось, як наче багато чогось є. Ні, такого немає відчуття. Приємна, ще раз повторюю, що на дотик приємна. Ну, класні, класні відчуття, дівчата. Балуємо себе хорошим, хорошими помадками від Colorbox Lipstick. Ціна помадки тридцять три дев'яносто. При умові, якщо ви берете або дві помадки, або карандашик і помадку. А також карандаш рекомендую, мені сподобалось. Можна користуватися, дуже класний карандаш. Гарного настрою, приємних покупок. Буду продовжувати знімати відео. Якщо є якісь побажання, будь ласка, присилайте або лічно в ес ем ес, в Однокласниках, ВКонтакті, в Фейсбуці. Можна знайти мої координати на Ютубі. Там є координати, як мене можна знайти.
Ну, жду ваших відгуків і а, приємних вам ще раз покупок, весняного настрою. Ждіть нових записів. Якщо сподобалось відео, тисніть лайк.